Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розположений на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Е, велосипед жіночий, називається Matts двадцять. Це е, велосипед класу М Т Б, гірський велосипед, е, модель е, Merida Matts двадцять Hardtail. Що в нього є? В нього є надійність, висока якість і невисока ціна. Невисока ціна велосипеда Merida Matts двадцять завдяки тому, що торгова марка Merida являється одною з двох у всьому світі, яка має своє виробництво, свій завод в Тайвані. Merida – це тайванський бренд, суто тайванська марка, виробляє все на своєму заводі, і це дуже пасуватиме покупцю через ціну невисоку. Чому невисоку? Тому що завдяки багато велосипедних компаній, всесвітньо відомих, які виробляють раму на одному заводі, колеса збирають на другому, покраску всього велосипеда роблять на третьому, і потім все звозять в четверте місце, де все це потім збирається, налаштовується. І, звичайно, на це е, потрібно зайві гроші витрачати, що і е, на кінцеву ціну е, відображається. А велосипеди Merida ні. Вони виробляються від початку до кінця на своєму заводі. Що треба знати про велосипед Merida Matts двадцять? Це жіночий велосипед, який має ось таку ізогнуту раму. Велосипед розміром колеса двадцять сім з половиною дюймів, кількість швидкості попереду три, позаду вісім, гідравлічні гальма, вілка амортизаційна з локаутом. Супер велосипед. Більш детальніше, що потрібно знати велосипедисту. Ця модель дві тисячі двадцять другого року вже відрізняється від велосипедів минулого. І це більше цікаве. Ми зараз будемо розповідати. Але спочатку, що потрібно знати з попереднього. Велосипедні покришки вже більш такі міцні, вони ширше і мають грубу протектор, має більш грубий протектор. Це для того, щоб була вона така агресивна і дуже було зручно їздити за містом, по лісу, в парках. Але завдяки тому, що це м'яка резина від торгової марки Kenda, вона буде і пасуватиме при поїздках по місту, по асфальту. Це одна з тих нових введень, які до велосипеда дві тисячі двадцять другого року були зроблені від торгової марки Merida. Покришка від торгової марки Kenda. Була по, раніше Merida, а зараз Kenda. Тому що це більш привабливий бренд в усьому світі. Всі знають, Kenda – це круто. І ось тут круть стоїть. Покришка З камерою. Камера під автомобільний нипіль. Чорні шприхи, вони міцні, вони не ламаються. Е, стоїть у нас втулка Shimano. Шимановська втулка передня, це е, е, інформація про те, що надійна висока втулочка. Втулка під ексцентрик. І гальма у нас е, дискові гідравлічні. Е, в цьому році вже стоять гідравлічна система не е, Shimano, а стоїть е, Power. Це е, окрема гідравлічна система від манеток. Минулого року була гідравлічна система з е, перемикачем, е, називається це моноблок. В цьому році пішли більш крутішим способом і поставили е, тормозна ручка окремо, перемикач окремо. Це більше е, пасуватиме, тому що якщо щось трапляється, чи перемикач, чи е, гідравлика, не треба міняти все одразу. Можна м, ремонтувати окремо, чи ручку, чи перемикач, вони не е, разом йдуть. Це манетка і гідравлічна ручка. Е, вілка сто міліметрів хода з, блоко, з локаутом. Це блокировка хода. Тут стоїть масляний картридж, який блокується завдяки цього рычага, і амортизація чи є, чи нема, чи є, чи нема. А з іншого боку стоїть у нас е, предлоуд, це рычаг, який, е, повертаючи, ми увеличуємо на два сантиметри, на цілих два сантиметри внутрі поршень. І коли поршень увеличується на дві, на два сантиметри, пружина зжимається, тим самим вона більше працюватиме на відскок. Але це завдяки е, пасуватиме тільки тоді, коли велосипедист має вагу сто двадцять — сто тридцять кілограмів. Ну, сподіваюсь, жінки до того не будуть доходити, щоб регулювати цю, цей рычаг. Предлоуд для жінкам не треба. Рульова, бачите, вона ось так юпочка така, вона випукла. Це каже про те, що тут стоїть подшипник, який в конусообразній системі. Він не просто нахлобучен, як е, звичайний якийсь е, насипний підшипник, а він стоїть в обоймі, він е, постійно знаходиться в той позиції, де не треба регулювання його. Це увеличує е, його надійність, міцність. Ну, це про рульову. Руль від торгової марки Merida. Це ми про те, що казали, виробництво на своєму заводі. Е, алюмінієвий руль, це теж пасуватиме. Е, в дві тисячі двадцять другому році велосипед вже має Е, перемикач е, е, мікрошифт. Це е, сучасне перемикання, яке здійснюється завдяки нажаттю одного пальця на обидва рычага. Тобто, в минулому році був, е, скажімо так, бюджетний варіант перемикача Shimano, де потрібно було натиснути на пальць більш великим пальцем для того, щоб підняти скорость, і якщо збросити, указательним на, на себе надавити. В, в сучасному велосипеді Merida Matts двадцять такого вже не, не треба. Одним пальцем будемо торкатися два рычага. Тобто ми давимо, щоб підняти на один рычаг, підняти швидкість, і якщо потрібно збавити швидкість, другим же, е, цим же пальцем на другий рычаг. Як це проходить? Ось, ми натиснули, піднявся перемикач, і потім вже цим же пальцем на другу монетку ми, ми тиснемо і збрасується. Підіймаємо і збрасуємо, підіймаємо і збрасуємо. А раніше було підіймаємо, а потім вказаним пальцем торкнули на себе і збрасували. Це комфортніше, коли ви постійно три пальці тримаєте на рулі і тільки одним перемикаєте. Це дуже пасуватиме, дуже швидко, дуже корисно, дуже цікаво. І це сучасний підход до велосипедів дві тисячі двадцять третього року. Велосипед дві тисячі двадцять другого року, але він у нас вже в дві тисячі двадцять третьому як новий. Ну, це доставка і все остальне з коронавірусом, все це зв'язано. Е, права рука також окремо стоїть ручка гідравлічна і е, перемикач. Е, інформація о тому, що тут є е, яка швидкість від одного до восьми, стоїть дві цифри, і сам е, гачок ходить по е, перемикачу, і ви можете тим самим е, розуміти, на якій швидкості стоїть ваша задня, е, пе-, е, задня перем-, е, перекидка. Але на е, екранчику тільки цифра один і вісім, а е, рычажок ходить, ви будете розуміти, як це про, м, на якій швидкості. Тобто, зрозуміло, одним пальцем тиснемо і е, перемикання задньої перемида-, передачі проходить в одну сторону, цим же пальцем тиснемо на другий рычаг і також збрасується передача. Ну, це більше цікаво, е, дуже комфортніше. Нажали, підняли передачу, нажали, збросили. А раніше потрібно було двома пальцями. Це достатньо е, приваблива система перемикання. Е, позаду у нас стоїть тор-, е, перемикач від торгової марки Shimano, модель е, середнього класу Acera триста шістдесят. Попереду у нас стоїть перемикач з нижньою підводкою тросику, що теж м, дивлі-, е, дуже цікаво виглядає. Нема ніяких зайвих тросиків. Вона десь там знизу проходить і нічого не бачимо. І це, е, зовні дуже цікаво, ви-, красиво виглядить велосипед. Жінкам подобається красота.
Шатуни від торгової марки Shimano з трьома е, зірками двадцять два, тридцять два, сорок два, пластикові педалі, стандартні якісні педалі. Е, є кріплення для фляготримача, ось тут можна поставити фляготримач. Е, рама, е, як ви бачите, має колір е, е, лайм. Це такий яркий-яркий велосипед з ярким кольором, дуже цікавий е, сучасного кольору. Позаду у нас стоїть касета восьмискоростна Shimano, і ззаді також стоїть втулка Shimano під касету. Переднє і заднє колесо легкозйомне завдяки легкозйомного ексцентрика. Гідравлічна система, все надійно. Що треба знати додатково? Жінки бажають завжди, щоб у них була підніжка. На велосипеді Merida Matts двадцять є два отвіри, які дозволяють сюди встановити підніжку. Е, підніжка додаткова, тобто зручно і комфортно. Е, також у нас покришка Kenda і позаду за розміром е, двадцять сім на два двадцять. Це дуже широкі покришки. Покришки дуже комфортні. Е, що треба знати і додатково? Якщо ви бажаєте велосипедне сідло підіймати чи опускати, є зручний легкозйомний ексцентрик, який регулює висоту сідла. Е, висота труби в ізогнутому стані до землі е, е, составляє, ми маємо на увазі висоту е, труби шістдесят вісім сантиметрів. шістдесят вісім сантиметрів – це відстань від центральної частини до полу. Ну, це якщо вам буде цікаво, коли ви будете вибирати велосипед по інтернету. Також стоїть, стоїть відзначити, що торгова марка Merida виробляє легкі велосипеди. І дан-, дана модель велосипеда теж відображається в цифрах за вагою, я маю на увазі. Вага велосипеда Merida Matts двадцять чотирнадцять кілограмів. Як для гірського велосипеда це дуже гарний показник. Якщо вам сподобався велосипед жіночий Merida Matts двадцять, гідравлічна гальма, приходьте, купуйте, замовляйте по нашому, на нашому сайті. Для того, щоб замовити, можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити цей велосипед Merida Matts двадцять. Е, колір е, лайм. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. Приходьте, купуйте.